Навіщо дорослим читати підліткові книги? От зараз розпакуємо цю посилочку від видавництва Асса і дізнаємось. Тут, в коробочці всередині, детектив, події якого відбуваються в антуражі Київської Русі за правління Ярослава Мудрого. І це, дивіться, яка краса! Атмосфера княжого Києва, незвичне для сучасних людей мовлення, вірування, а ще ілюстрації Максима Розенфельда. Під час розкопок на Київському Подолі археологи виявили свинцеві форми для виготовлення ніби справжніх візантійських монет. От тільки навіщо комусь було тисячу років тому таке робити? Ця книжка – спроба знайти відповідь на таке детективне питання і відтворити детективну лінію подій, якої відбувається в антуражі Київської Русі разом з Діною, племінницею ювеліра. Звучить неймовірно цікаво. Київ – звір для Діни. Я не думала, що обкладинка настільки сильно схожа на давню мозаїку. Подивіться, воно прям переливається. Такий ефект, наче це дійсно мозаїка на книжці. Виглядає красиво.